Ну і, друзі, лайфхак. Зазвичай говорять, йоршиком металевим треба чистити картоплю. Я взяла ось йоршик, не йоршик, а така поролонова мочалочка. Оцією стороною йде е, таке, воно е, тверде таке, ним ось отак. І чиститься дуже зручно і швидко. Ну, якщо молоденька, тільки викопана картопля. Звичайно, якщо полежить довше, то і з нею довше треба погратися, а так раз, два і картопелька чистенька. Десь вічка там уже можна і ножом підправити, але ось, бачите. Я рекомендую солью пересипати і так чистити, але сіль зараз дуже дорога, щоб нею чистити. А це швидко і зручно і дешево. От, друзі, п'ять хвилин картошка почищена. Зараз трошки ножиком вічки повибираю і все. Ну ось, продивимося. Тут, мабуть, нема нічого. І, до речі, друзі, руки чистенькі. Ось так, підчищаємо і все. І можна ставити варити. Всім смачного!